Бавились.
Яка ж вона гарна стала.
Навіть краще. От побачиш, завтра свататись піду, моєю буде. Така жінка мені під стать.
Я тебе і не признав. Давно ми не бачились.
Так, з тих пір, як ти поїхав, багато що змінилось, але я сумувала за тобою.
За мною? Я ж не такий, як Микита. Він тобі більше пара.
Але ж серце моє тянеться до тебе.
То, може, оженимось? Ти мене кохаєш, і я тебе ще більше. Тож завтра йду свататись.
Ну от навіщо ви так, а? Ну це ж Микита, козак. Ну чи кожного дня до вашої Христі приходить син ясного короля, га? Ти ба! Христина козаку гарбуза дала.
Та ти що?
Ага. Ну він же вдруге не прийде, ну навіть не чекайте. Ходімо, Микито. Годі нам вже тієї ганьби. Нехай потім лікті кусає собі, аж згризе. Микит, ну куди ти?
Гей, козак, куди чешеш? Повертайся до свого села і там собі молоду шукай. У нашому селі дівчата норовисті, не для тебе.
Здравствуйте, пані Мелашко. Ми з вашою дочкою кохаємо одне одного. Тож я прошу вашого дозволу на наше щасливе життя.
Добре, приходь завтра на оглядини.
Добрий день. А чи можу я зайти до Христини?
День добрий. Зараз вона накриється покривалом і можеш заходить.
Дуже тобі пощастило з нареченою. Бажаю вам щастя.
Просили вас батьки, і я прошу прийти до нас на весілля. Просили вас батьки, і я прошу прийти до нас на весілля.
Ой, при лужку, при лужку, там плавали сірі гуси у кружку. Ой, гиля, гиля, сірі гуси додому.
Ану, покажіть мені мою наречену. Може, то навіть не вона сидить.
А ти спочатку заплати настільки, наскільки любиш її.
Ось вам три золоті монети. Вистачить?
Звісно, вистачить. Я бачу, цієї любові вам аж до віку хватить.
Сонце низенько, вечір близенько, Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Спішу до тебе, та й не застану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері.